Два місяці під вартою з можливістю внесення застави понад п'ятсот мільйонів гривень. Шевченківський районний суд Києва обрав запобіжний захід олігархові Ігорю Коломойському. Бізнесмен повинен здати усі документи і не слі... не спілкуватися зі свідками. Рішення суду адвокати олігарха можуть оскаржити упродовж п'яти днів.
Ігоря Коломойського звинувачують у легалізації майна, отриманого шахрайським шляхом, якщо просто закидають відмивання грошей. За даними слідства, протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі двадцять другого років багатій легалізував понад півмільярда гривень. Кошти вивіз за кордон. Для цього використовував підконтрольні банківські установи. Максимальне покарання, яке йому світить, до дванадцяти років ув'язнення. Сам Ігор Коломойський зі звинуваченням не погоджується.
Ви встигли ознайомитися з тим, що вам інкримінують? В чому підозрюють?
Очень, очень бегло. Поверхностно.
Ну, а з тим, що ви поверхнево встигли ознайомитися, власне, чи погоджуєтеся?
Ну, конечно, нет.
Ні?
Абсолютно.
А як ви думаєте, чому?
Я вообще не думаю.
Заставу в понад п'ятсот мільйонів гривень Ігор Коломойський вносити не буде. Суд не встановив рахунок, на який треба перерахувати кошти, але захист бізнесмена подає апеляцію.
Неділя. Банківські установи не працюють, якщо б хотіла людина чи не хотіла вона внести. Я ж кажу, що навіть рахунок не вказаний, який має бути в ухвалі суду внесений, на який має бути внесені кошти.
Після засідання суду Ігор Коломойський вийшов мовчки. Запитання преси ігнорував.
Ігор Валерійович, на каву з собою візьмете?
Ігоря Коломойського доправлено до СІЗО. Під вартою він перебуватиме до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
В Україні більше не буде багатолітнього, як завжди, щодо тих, хто ставив себе вище за закон. Запевнив в цьому президент Володимир Зеленський.
Я дякую українським правоохоронцям за рішучість довести до справедливого результату кожну, кожну зі справ, які десятиліттями гальмувались. Закон повинен працювати. Так є, так буде.